Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини. День третій. Циклон продовжує кружляти біля України. Я думав, що він піде, але кружляє він майже на місці. Але його вплив на країну ще достатньо великий. І мені щось не повірили з циклоном. Люди подумали, що я кажу брехню, і почали відписуватись. Так ось, відео супутника за 27 травня. Якщо будете підтримувати контент підписками та вподобайками, то я буду у кожен прогноз погоди пхати відео погоди з супутника за минулий день, щоб хоч якась була довіра до мене. Але це ще не все. До України йде атмосферний фронт, як я казав, у погоді на тиждень у неділю. А я Богдан, і ви зараз дізнаєтесь детальний прогноз погоди по містам та областям України на завтра, 29 травня. Одеса. В області може покрапати, а так без опадів. Миколаїв. Без опадів увесь день. Херсон. Без опадів увесь день. Запоріжжя. Без опадів увесь день. В області те ж саме. Севастополь. Без опадів увесь день. Сімферополь. Без опадів увесь день, але у Криму може ще покрапати, а так без опадів. Донецьк. Дощі та зливи, які пройдуть під ранок та з ослабленням протримуються до кінця доби. Місцями без опадів. Луганськ. Може локально подощити у місті та області впродовж доби, а так без опадів. Харків. Дощі та зливи різної інтенсивності впродовж доби, так само і в області, але місцями без опадів. Дніпро. Ранкові дощі в області протримуються до обіду і опадів не очікується увесь день. Рівне. Дощі та зливи, які поступово вщухатимуть впродовж доби, не виключні грози в області, а так місцями без опадів. Луцьк. Дощі зранку різної інтенсивності протримуються впродовж доби, не виключні грози та зливи у місті та області, а так місцями без опадів. Кременчук. Без опадів увесь день, але майте на увазі, що Україною керує циклон, тому погода може сильно змінитись. Полтава. Ранкові зливи в області, які протримуються до обіду, хоч далі без опадів до кінця доби, але покрапати ще може. Вінниця. Локальні дощі та зливи зранку, які з ослабленням протримуються до кінця доби, не виключні грози. Львів. Дощі впродовж доби різної інтенсивності, не виключні грози та зливи. В області така сама ситуація, а так місцями без опадів. Черкаси. У самому місті без опадів увесь день, але місцями в області вдень очікуються дощі та грози.
Суми. Ранкова злива у місті та області протримається до обіду і впродовж доби не виключні повторні дощі через активність циклону, місцями без опадів. Тернопіль. Дощі та зливи впродовж доби. В області очікуються грози, переважно вдень або ввечері. Кропивницький. У місті без опадів, але може покрапати в області впродовж доби, а так по решті частині території області без опадів. Хмельницький. Дощі та зливи впродовж доби. В області можливі зливи та грози. В основному опади протримуються до вечора. Кривий Ріг. Без опадів увесь день. Житомир. Зливи та грози вируватимуть з обіду та з ослабленням протримуються до кінця доби. Майте на увазі, що грозові комірки не такі великі, тому з великою ймовірністю негода може оминути ваш населений пункт, тому місцями без опадів. Київ. Те ж саме, що у Житомирській області, також дощі та грози з обіду, які з ослабленням протримуються до кінця доби, але звертаю вашу увагу на те, що дощі можуть бути не всюди. Чернівці. Основна концентрація дощів випаде в області впродовж доби, але у місті теж будуть дощі, також впродовж доби, а так місцями без опадів. Івано-Франківськ. Локальні дощі прийдуть у місто зранку та з послабленням протримуються до кінця доби. В області місцями можливі зливи. Ужгород. Дощі та зливи впродовж доби. В області те ж саме, а так місцями без опадів. Циклон буде слабшати, і на його місце завтра прийде атмосферний фронт, який теж посилиться до циклону, і буде контролювати погоду над західним та північним регіоном 29 травня. Підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо я хоч десь вгадав по вашій області.